З Новим роком, друзі, канал Болхат, Олександр Мірошник, F C двадцять чотири. Продовжуємо кар'єру гравця, футбольний шлях Андрія Ярмоленка. Сьогодні старт в Кубку Німеччини. Я там попередній серії не додивився, що то кубок, думав, що то Ліга, ну і матч Ліги буде, і матч Ліги Європи буде. До речі, можливо, ще й сьогодні проти Айнтрахту зіграємо. Вестхем також там уже недалеко в нашій групі, нагадую. Ну і це та команда, куди б начебто ми хотіли перейти, але я нагадаю, що один сезон лише буде за Ярмолу як за гравця, потім будемо завершити ігрову кар'єру, кар'єру футболіста, ну і розпочинати, власне, кар'єру тренера. Кар'єру тренера. Ну, і також нагадую, що ми то хочемо Вестхем, але наш агент нам пропонує Інтер або Вольверхемптон. До речі, ось тут є нововведення, можна спілкуватися. З нами спілкується наш агент, і це цікаво, це непогано. Проходимо тренування, все нормально, в принципі, там на D лише, але щоб воно було на A там, чи на B хоча б, то треба власноруч проходити якісь там якісь завдання, потім воно буде симулюватися з відповідною оцінкою. Вперед! Всім дякую, друзі, за вашу активність на каналі. Миру бажаю добра, позитивних яскравих моментів. Так, удари в ствір воріт, повернути володіння, рейтинг сім, п'ять або ж дев'ять. Ну, вперед, вперед, вперед. Поки що справи так собі. Ярмола трохи, трохи такий дуб, дубовенький. Так, небезпека тут. Що ви робите? Це трендець, це якийсь треш. Ну, ви бачите, що тут коментувати. Команда не грає. <laughs> Команда не грає взагалі. Ярмол, ну Ярмоленко також. Накидання пробити не дозволили. Знову суперник в атаці. Ну, добре, що м'яч відібрали. А Андрій Ярмоленко в центр. Непогана передача. Ну, віддавай же ж ти швиденько на фланг. Дуже довго. Ось коли граєш проти штучного інтелекту, там на, навіть не то, що на алтімейті, на легенді, то команда, команда під керуванням ботів зіграна, летить, швидкі передачі, там не встигаєш дивитися куди. Швидкі, короткі передачі. А ось тут чомусь все на таких гальмах. Так, непогано. Непогано. Андрій Ярмоленко, удар здалеку над поперечною. Це хоча б щось. Добігає завершення перша половина зустрічі. І ще мене бісить, ще мене це бісило, друзі, в FIFA двадцять три в кар'єрі гравця. Удар по воротах, м'яч сітці. Ну, здається, що все ж таки був офсайд. Так, положення поза грою. Бісить те, що якщо там ти в вигідній, там, вигідному положенні знаходишся, що ситуація так диктує те, що ну, тобі треба віддавати. Якщо ти не протиснеш кнопку, якщо ти не попросиш передачу, хер хто тобі віддасть.
Ну, то таке. Так, ку ар-код, що не був на, на екранах, на мій телеграм-канал, друзі, приєднуйтеся, буду вдячний. Перше там відіграли, дивимося, що тут завдання. нуль, три, п'ять, п'ять. Ух. Ярмола, ось тут непогано, можна самому пропхнутися, можливо, слід було віддати. Ось, непоганий пас. Ну, що ви мутите? Та ну це просто... Інколи хочеться швирнути геймпад, але потім розумію, що до чого тут геймпад, він, він не винен в тому, що ну, ось такі, такі дива відбуваються на футбольному полі. Триває наша атака. Справа Ярмоленко, поперечина. Ну, не щастить нам і все. Ну, хоча оціночка вже трохи, трохи зросла. шість чотири. Ось чому, власне, я не дуже люблю кар'єру гравця. Ну, тому що, не знаю, мені приємніше грати кар'єру, кар'єру тренера. Ну, о, дивимося сейф. Дивіться, дивіться, дивіться. Ганьба. Просто ганьба за таке ось. Фуфло двадцять чотири. Я не знаю. Ну забий, хоча би тут. Все, ідіть, ідіть в жопу. Ідемо відпочивати. Ну, я просто нерви не, не витримують. Ви бачили гру нашу, нашої команди. сім один оцінка. Непогано. нуль два просрали. Так, що нам тут пишуть? Керівництво незадоволено, а грою в цілому киян в чемпіонаті. Можливо, ага, розробити план Б, якщо все піде не так, як нам хотілося б. Ну, можливо, так, можливо, так. Бундесліга, друзі. Шахтар на сімнадцятій, ми вже трохи вище, на п'ятнадцятій сходинці. На п'ятнадцятій сходинці. Ну що, матч проти Уніон, Юніон Берлін. Погнали. Чому, власне, люблю більше кар'єру тренера? Ну, тому що там е, ти керуєш командою повністю, там і тактика, впливаєш на хід всіх подій. А ось тут, якщо навіть грати за команду, ну, не можеш ти грати так, як ти хочеш, от і все. Фух, а команда, ви бачите, як грає. Ну, сподіваюсь, може зіграємося ще. Ну, а поки що, <laughs> поки що це просто, просто якась катастрофа. Так, непогано, Андрій Ярмоленко розвернувся. Пробивати тут немає сенсу, віддав. Куди ти віддав? Ну і партнер там забігав, бачили? Якось дуже, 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 дуже повільно. Так, суперник в атаці. Навіс, удар, дозволили пробити. Ну, це все зрозуміло. Динамо поступається вже. Ну, ось я вже себе пропоную і тут, і зліва, і справа. Віддає передачу Ярмола. Непогано. Андрій Ярмоленко вчепився за м'яч, пробив, заблокували. Небезпека триває. Ярмола тут сам накручує. А Андрій Ярмоленко блокується удар, знесли без порушень правил. Ну, начебто пропустили м'яч і трохи, трохи заграли, чи то так здається.
Відібрали все ж таки, відібрали. Ось тут я прошу передачу. Андрій Ярмоленко пробиває ближній кут, сейвить голкіпер. двадцять хвилин зіграно, друзі. Кутовий. Постійно Ярмолі довіряють подавати з кутових. Ну ось відзначаємося забитим м'ячем. Нарешті. Розрізна передача, ну я не, трохи не так хотів, але начебто вийшло непогано. Ярмоленко з правої не влучає, тут добивання. Що м'яч зараховано. два один, ну це вже веселіше пішла гра. Це вже мені подобається. Так, знову атака лівим флангом. Ярмоленко, просимо пас в центр далі. Ярмоленко, ну з твоїми ж габаритами ти ж маєш як танк пролазить. Останні секунди у нас першого тайму, друзі, два один рахунок, але берлінці в атаці тут з рикошет, м'яч виходить від ноги нашого футболіста, кутовий вже розіграно. Гравці в червоній формі йдуть вперед, йдуть на наші ворота, все. Чекаємо на дзвоник, на свисток рефері. Перерва, друзі, Динамо Юніон Берлін два один. Андрієвський, Беніто відзначилися. Ярмоленко поки що без забитих м'ячів. Ну, в цілому намагаюсь допомагати команді. Так, ну так, гол не забили, володіння тридцять сім відсотків виконали. сім оцінка. Ще б трішечки покращити оцінку. Шахтар, до речі, обігрує Борусію один нуль. Сьогодні наш день, день українських клубів. І в нас поки що все виходить. Передача вперед, офсайду не було. Ну біжиш, ти забивай. Віталій Буяльський бий! Асист. Ну все, в принципі, можна, можна і відпочити. Чому я йду на заміну? Ну, тому що, не знаю, оцінку ми набрали, в принципі. Гол забили, чотири два, перемога. Нарешті три очки ми забираємо. Шахтар також перемога. Плюс п'ять. Тренер нам тут довіряє. Так, прийшов час подумати. А, та-та-та. Ва- Є ще якийсь варіант, так? Ага, Рому нам пропонують ще, як, як варіант пере-, переїхати до Рому. Ну, і, звісно, що ми будемо залишатися, друзі. Ну, і Хеллоуін тут ще поки що недоступне, але невдовзі. Так, бренд одягу, бренд одягу, давайте вклалися. Е, ми на другій позиції, Вестхем перші, по три очки ми маємо. Ну і зараз матч на виїзді проти Касімпаса чи Капі... Касімпаша, Касімпаша, як вірно, друзі, підкажіть, куди наголос робити? Я то прогуглив, подивився.
Спорт на
Передачі віддати, володіння м'ячем і рейтинг вісім п'ять, краще десять. Ну вперед, будемо намагатись. Микола Шапаренко тягне, віддає вперед. Семеньо не проходить передачі на Андрія Ярмоленка. Непогано себе там пропонували. І начебто ще офсайду не було, але прочитав захисник. Приїхали ми до Туре-, до Туреччини. Якщо не помиляюся, я начебто подивився, прогуглив. Касімпаша чи Ка-, Касімпаша. Удар, ось ми пропускаємо. Ну, ближній, як влітало, так і влітає. Ну, це з м'ячем. Щось намагаємося, щось будуємо. Але в нас нічого не виходить. Ну, а суперник одного разу підійшов до наших воріт і забив гол. Ярмоленко не влучає в ворота. Непогано, в принципі, дали пробити, дозволили, е, по-, подумати, там, постояти, пробити, але Андрій все ж таки не влучив. Хоча мав би, мав би влучати. Його досвід, його, його вміння, так. Відмінив я могутній удар, а краще б, мабуть, що пробивав. Ну, хоча там було заблоковано. Триває наша комбінаційна гра. Андрій пробиває з правої. М'яч в межах поля. Ярмоленко! Добити ж, та що ж таке? Ну коли ми заб'ємо? Ось так, коли таке починається, то вряд чи м'яч перетне лінію воріт суперника. М'яч вийшов. Ярмоленко обережно, а тут офсайд, здається, був. Так, положення поза грою. Був-був. Семеньо п'ятого віддає на Ярмолу. Ярмоленко, ну, втекти не, не вдасться, тому що швидкості в нього немає. Ну, а інколи ще й техніка підводить. Андрій Ярмоленко знову з м'ячем. Ярмола. Ну, кому віддавати? Той позаду, той десь особливо не поспішають. Розрізна передача вперед. Встигни. Не встиг. десять хвилин грати ще в першому таймі, друзі. Ну і ось вам. Гол близнюк. Ну тут просто, я не знаю, як. Що тут скажеш, то двічі підійшли до наших воріт, двічі забили гол. Турки. Захисту у нас немає взагалі. Захист не працює. Голкіпер не рятує сьогодні взагалі. Останні хвилини, друзі. Перша половина зустрічі. В Туреччині програємо. Поступаємося турецькому Касімпаса, Касімпаша. Андрій Ярмоленко. Удар по воротах. Ну нарешті Ярмола забив. В Лізі Європи два один. Дарує нам надію. Будемо вірити. Так, ну що я ще хочу сказати, друзі. Познаходив я там швидкі святкування. Протискаєш ел один плюс трикутник, ел один плюс квадратик, ел один плюс ер три, і це все різні прикольні святкування. Ну, а якщо рандомно хочете обрати святкування, то просто протискаєте кіле-, кільце.
Перший тайм завершено. Касимпаша Динамо два один. Поки що програємо, поступаємося, але Андрій Ярмоленко, в принципі, свій м'яч забив, відзначилися. вісім п'ять, вже можна і не догравати взагалі. Ну, але ще трохи побігаємо. До речі, дивно, я не знаю, я там намагався е, попросити заміну ще от в перерві, але неможливо. А чому так? <laughs> Начебто в житті такого не буває. Приходиш в роздягальню, кажеш, я хочу піти з поля там щось. А ні, ні, не можна так. Так, Ярмоленко вперед не піш... дуже повільно той Семеньо рухається. Непогано, передача проходить. Куди ти б'єш? А, тут добре, що в руку м'яч влучив. Ну, з цієї позначки, до речі, можна спробувати і пробити під ближню стійку. А Андрій Ярмоленко пробиває, можна було ще лівіше трохи. Так, я вже боюсь, коли до наших воріт підходять гравці білій формі, ну ось тут нарешті. Нарешті голкіпер зреагував, ну хоча б раз. Ярмоленко тут головою зіграв, ну це він вміє. До речі, я дивився, там деякі скіли, попри те, що вік у Ярмоли, деякі скіли прокачуються під час тренувань. Так, Андрій з м'ячем. Передача в центр. Непогано, непогано. Та що ти, ну це просто все. Як ведмідь. Ой. Будемо просити заміну, а що? Ну він і втомився, і не біжить, обіграти когось – ні. Чесно кажу, друзі, ну, я не отримую задоволення ось від такої гри. Від, я вже чекаю, мабуть, що <laughs> не дочекаю завершення сезону, може мене все вибісить, та ще взимку будемо завершити кар'єру гравця і вже очолювати якусь команду, розпочинати, сподіваюсь, довгий, тривалий, цікавий шлях Ярмоли як тренера. Так, отримав передачу Андрій Ярмоленко! Перед, до того, як піти на заміну, відзначається дублем. Ну, молодець, тут пробив в павутиннячко з правою, між іншим. Супер. два два. Андрій Ярмоленко врятував. Два завдання ми виконали. Два з трьох. Мені дуже ага, сподобалося агенту наша сьогодні зустріч. Ну і ось тут також. Давайте, що ми скажемо? Давайте, мабуть, що ну, будемо працювати і в подальшому. Розвиватися. Так, витягуємо бабло, сто вклали, сто п'ятнадцять, щось слабенько. п'ятнадцять тисяч лише заробили. Я думав, що хоча б там, ну, в півтора рази там більше. Так, ну що, давайте ще повкладаємося трохи. Бундесліга ми на тринадцять вже, ну це веселіше. Гірники на п'ятнадцять сходинці. Айнтрахт Франкфурт. Знову матч на виїзді, знову ми в основі. Хоча гра й не йде ні в команди, ні в Ярмоли, але тренер нам довіряє. Олександр Шовковський довіряє. Маріо Гетце там був, так?
Так, ну що, рейтинг сім п'ять, мінімум, навіси. І успішні обводки. Вперед, погнали. Погнали, вперед, вперед, вперед. Ярмола з м'ячем. І ще, знаєте, що чомусь, чому так? У вас також, хто грає там кар'єри гравця? Віддаєш передачу і замість того, щоб одразу побігти вперед, я не знаю, там треба з бубнами танцювати, мабуть, щоб вмовити гравця, щоб він зрушив з місця. А ще буває таке, що віддав пас, його трохи назад відкинуло, а потім там секунда-дві проходить, щоб він побіг вперед. Ну, ц-, так, Андрій Ярмоленко. Ну, швидкості немає, я й говорив, ви бачите, тут треба вже ем, покладатися на техніку лише. Так, ось непоганий момент маємо. Андрій Ярмоленко не дозволили пробити, він з, з м'ячем. Так, Ярмола, з-, не, незручно пробивати, а не пройшов пас. Передача розрізна і пригальмував, хто там у нас на фланзі. Чому ж ти зупинився? Фрр. Пресинг не, не допомагає нам відібрати м'яч, ось намагаюся. Ех. двадцять сьома хвилина, друзі. Нулі на табло. Яке закидання. Небезпека в нашому штрафному майданчику. М'яч вибито одразу вперед. Може вийде контра нашим. Тут треба в центр віддавати. Бачите, повільно, хоча я одразу протискав вперед. Він два кроки робить повільно, а потім ледь-ледь роз-, розганяється. Таке враження, що Ярмолі там не скільки йому років, тридцять з, з копійками. Таке враження, що йому років вже шістдесят, сімдесят, дев'яносто, сто. Удар блокується. По сраці прилетіло Ярмолі. П'ять хвилин чи грати в першому таймі. нуль нуль. Знову наш момент. Непогано прокинув собі Андрій Ярмоленко. Тут правою можна спробувати в дальній кут. Знову Ярмола відзначається забитим м'ячем. Не грає, не грає, але ось своє забиває. Другий гол лише в Бундеслізі. Ну хоча би так. В принципі, у нас там є молоді перспективні гравці у складі «Динамо». Нехай вони забивають. Але чомусь, чомусь, не знаю, на них так покладатися не дуже можна. Не грає команда, я нагадаю, що я з Алтімейту перейшов на легенду і, і без того у нас серйозні проблеми. Оцінка вже, в принципі, можна і завершувати. сто відсотків там наші навіси пройшли. Так, контракт з м'ячем. Вибили нарешті, нарешті, ту... а там нікого нема. Там, е, а, здається, що чому це не показують, але інколи тренер вимагає від нас змінити позицію під час матчу.
Все зрозуміло. Так, ідемо відпочивати. вісім три оцінка є, гол є. І все, грайте там самі. один один. Ну хоча б так, хоча б один пункт. Нарешті, вперше ми три завдання з трьох виконали. Хух, ох і тяжко граються, друзі. Так, ну що у нас тут? Ну, збірна тут же товарняки, не будемо грати, тому що ми не пройшли кваліфікацію сто відсотків. З Вестхемом зіграємо. М-м-м. Так, у нас тут Штутгарт, знову Вестхем четвертий. Там уже ось Баварія і Донецький Шахтар. Домашній матч проти гірників. Не знаю, чи вліпимо в одну серію, можливо, в дві. Дякую, на сьогодні все, друзі. З Новим роком. Всім пока.